Слава Україні! У Нетішині жінка, яка скоїла крадіжку, хотіла підкупити поліцейських. У Теофіполі отримав покарання зловмисник, який викрав у пенсіонера мобільний телефон та спустошив його банківський рахунок. В епіцентрі відбувся захід із спортивного протезування для військових. Про це та інше розповім в подробицях. Понад один мільйон шістсот тисяч дітей перших-четвертих класів харчуються безкоштовно. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на черговому засіданні Кабміну. Для цього уряд виділив фінансування у розмірі понад два мільярди вісімсот мільйонів гривень, і програма працювала у межах зимової підтримки і буде розвиватися і надалі. Очільник уряду поділився амбітною метою поширити цю практику на всіх учнів, зокрема з вересня на школярів у прифронтових областях. Також один мільярд двісті мільйонів гривень спрямовано на модернізацію харчоблоків. Оновлення інфраструктури відбуватиметься за трьома інноваційними моделями – це базова кухня, опорна кухня та фабрика кухня. Кам'янеччина в скорботі. Сьогодні на щиті повернувся захисник України Олександр Рига. Громада вшанувала полеглого воїна живим коридором. Поховали захисника на алеї слави міського кладовища. вісімнадцяте березня оголошено днем жалоби. Вічна слава та шана захисникові України. Щирі співчуття рідним. У Нетішині жінка, яка скоїла крадіжку, хотіла підкупити поліцейських. Продавчині одного із місцевих магазинів впізнали жінку, яка раніше скоїла крадіжку, і викликали поліцейських. Правоохоронці встановили, що злодійка є уродженкою Російської Федерації, яка до того ж порушує міграційне законодавство. Аби уникнути відповідальності, фігурантка запропонувала поліцейським вирішити справу на місці за винагороду. Порушниця наполягала на хабарі у чотириста євро та двісті доларів США, і навіть після попередження про кримінальну відповідальність. В результаті слідчо-оперативна група задокументувала факт надання хабара. Відкрито кримінальне провадження, санкція статті передбачає альтернативні види покарань, найсуворіше з яких – це позбавлення волі строком до чотирьох років. Три пожежі ліквідували вогнеборці області сімнадцятого березня. Усі сталися у Кам'янці-Подільському районі. У селі Кадиївці горів будинок культури, у селі Слобідка Кульчієвецька палав легковий автомобіль, ймовірно, через несправність електричної системи. Власник авто за допомогою вогнегасника намагався самотужки загасити займання, але все ж знадобилася допомога рятувальників. У селі Цикова горіла суха рослинність на площі трьохсот квадратних метрів. На щастя, внаслідок пожеж ніхто не постраждав.
У Теофіполі отримав покарання зловмисник, який викрав у пенсіонера мобільний телефон та спустошив його банківський рахунок. У жовтні минулого року до поліції звернувся сімдесятичотирирічний пенсіонер, який повідомив про крадіжку. І було встановлено, що злодій зайшов на територію його господарства і поцупив із альтанки мобільний, за допомогою якого зайшов в інтернет-банкінг і привласнив всі заощадження із картки пенсіонера. Порушник раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності і, будучи на іспитовому терміні, вчинив новий злочин. Суд врахував і не відбуте за попередній злочин. Відтак злочинець проведе за ґратами п'ять років і один місяць. У Хмельницькому водоканалі повідомили, що у зв'язку із ремонтними роботами сьогодні, вісімнадцятого березня, будуть змушені призупинити водопостачання вулиці Завадського від вулиці Героїв Маріуполя до вулиці Володимирської. Орієнтовний термін завершення робіт – сімнадцята година. шістнадцять захисників України отримали бігові та силові протези завдяки спільному проєкту «Епіцентр К», Центру меблів та «Юплас Систем». Встановлення протезів відбулося у рамках чергової благодійної акції компанії «Епіцентр К», яка тривала кілька місяців. Кожен клієнт, купуючи меблі у магазинах «Центр меблів» та «Центр меблів Гранд», робив свій внесок у допомогу військовим. У результаті було зібрано та перераховано один мільйон гривень на реабілітацію. Детальніше про захід у центрі меблів «Гранд», де, зокрема, й військові у спортивному квесті та майстер-класі зі збору меблів змогли випробувати протези, можете дізнатися у соціальних мережах компанії. Завдяки таким ініціативам ми можемо подякувати нашим захисникам. Тож долучайтеся щодня у різні способи сприяйте наближенню перемоги через підтримку українських військових. Слава Україні! Героям слава!